Бойки. Ой, піду я межи гори, межи тиї бойки, там музика дрібно грає, скачуть полегойки. Бойківську культуру вважають чи не найархаїчнішою. Походження назви бойки створило неабиякі проблеми у його тлумаченні. Науковці навіть жартували, що вже й бойків стільки нема, скільки витратили чорнила на тлумачення їхньої назви. Насправді є кілька варіантів походження цієї назви: від польського «бояк», «віл», від власної назви «бой», від характерного звертання до Бога «богойку», від слова, часто вживаного бойками «боє», тільки так. У своїх естетичних уподобаннях бойки були прихильниками не надто яскравих барв чи надто складних візерунків. Вони надавали перевагу стриманим кольорам та гладким поверхням. Інтер'єр бойківської хати не вражає особливою оздобою, але господарські споруди та їх організація говорять про надзвичайну хазяйновитість і практичність бойків. По всій долівці розкидають вівсяну чи житню соломи. Стіл застеляють гарною зеленою отавою, бо Божа Мати Христа родила на сіні, на соломі. Для дітей у солому сиплять лісові горішки і монетки. Діти, збираючи їх, тішаться, качаються по тій соломі, сідають насеред хати і кохтають, куткудакають, щоби кури неслися. Це сіно заберуть зі столу на третій день свят, восьмого січня, і підкладуть під квочку, скропивши свяченою водою, даватимуть корові після отелення або навіть підкурюватимуть вагітну жінку, щоб були легшими пологи. Під сіно на чотири кути стола кладуть часник. Його вважають помічним. Крім часнику, на стіл сиплять зерна пшениці, кладуть гроші та цукор. Зверху усе це накривають білим обрусом.
Ніжки стола обв'язують ланцюгом, щоби родина трималася купи. Під столом на соломі чи сіні кладуть залізо, сокиру, серп чи косу. Діти обов'язково мають торкнутися того заліза, щоби ноги були здорові. Кутю готує господиня, невістка чи дочка. Безпосередньо перед вечерею варене зерно заправляють олією, додають до нього тертий у макітрі мак, горіхи, мед.
Вечеряти сідають, як зірниця перша зійде. Господар запалює свічку. Всі клякають, хрестяться і моляться. Для всіх спочиваючих на столі кладуть ложку. Окрему ложку ставлять і тим, хто в дорозі, на службі у війську або далеко від дому. Господар благословляє усіх та вечерю, аби Бог дав дочекатись другого року. Першу ложку куті він підкидає до стелі над столом, щоб родилася пшениця і парувалася худоба. Далі господар куштує кутю, після нього господиня, а тоді й інші від старшого й до молодшого. Належить з'їсти по три ложки куті. Одразу після куті їдять паляницю з часником і сіллю. Хліб на святвечір різати не вільно, лише ламати. Далі споживають решту пісних страв. Трапезуючи, усі поводяться без шуму й галасу, з-за столу не встають, доки всі не повечеряють. Встати має право тільки господиня, якщо подає на стіл страви.
Після закінчення вечері всі страви залишаються на столі для душ предків, бо ж свята вечеря є спільною для всього роду. Хто має наступного року пастушити, як правило, діти по вечері перев'язують повереслами з сіна ложки і запихають їх під отаву під обрус на столі. Цілу ніч перед Різдвом на столі світить свічка. На святвечір або на Різдво печуть керечун. Цей спеціально випечений ритуальний хліб є оберегом та провісником урожаю, приплоду худоби, здоров'я родичів. Господар обв'язує хлібину прядивом навхрест і кропить свяченою водою. Далі з хлібом і свяченою водою обходить три рази подвір'я. Повертаються до хати, ставлять керечуна на ребро і пускають від порогу до стола котитися. Якщо падає верхом, всі будуть здорові і господарство вестиметься, якщо низом, підошвою, на неврожай і покійника. Далі вмиваються, щоб бути здоровими і багатими. Витираються красним полотном, щоб красні були. Далі господар вводить до хати полазника, худобу, яку пригощають усім, що залишилося після вечері. Полазником звали того, хто першим заходив до хати, і саме від нього залежало щастя родини впродовж року. Тому на Різдво намагалися не заходити першими до хати, а вести в дім домашніх тварин, щоб люди не відібрали полаз, тобто щастя і добробут. Зі святвечором та Різдвом пов'язане колоритне явище – коляда. Вона розпочинається відколи заколядували першу колядку і триває до стрітення. Давні старосвітські пісні називають колядами, а церковні – христосанками. Коляда майже завжди має музичний акомпанемент. Найбільше колядують від першого святвечора до другого.
Колядники не минають жодної хати, колядують спочатку під вікном, а далі, як запросять, то й у хаті. Чоловіки чи жінки колядують на церкву, молодь збирає на танці.
Звізда восточна ясно засвітила, де пречиста діва мати сина породила, ангели пастирі возвістили, до Вифлеємської шапки скоро поспішили, скоро поспішили, низько ся вклонили, дари віддали, дитя привітали, вистися на тій землі, лиха доробили, а по скінченню життя до царства вступили, віншуєм вам.
З Різдвом Христовим, цим радісним святом вітання шлемо до вашої хати. Нехай усміхнеться вам Боже дитятко, благословить вам щастям, достатком. Христос ся рождає!
Красно дякую вам, колядники, що сте зайшли, і нас не забудьте, другий раз до хати ступіть.